У злочинах, які пов'язані з шахрайством, обов'язковим є мотив, і він являється корисливим. І в шахрайстві обов'язково є наявність прямого умислу. І з тих матеріалів, які ДБР і прокуратура представила в суд, коли Кудрицькому обирали запобіжний захід утримання під вартою, цих документів не було надано. Я не знаю, чому не надала прокуратура, можливо, взагалі нема цих доказів, а можливо, щось тримають в загашнику. Але як можна було йти з такою підозрою в суд і просити клопотати про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою, коли суду не надаються докази, які підтверджують, що була змова між Кудрицьким і Гринкевичем, що вони шахрайським способом заволоділи понад 13 мільйонів.